Виконуємо номер 10.26 із підручника Алгебра 8 та номер 20.26 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Спростіть вираз і два завдання. Приступаємо до виконання. Щоб поділити два степені з однаковою основою, показники степенів віднімають. Поділимо 4,9 на 0,7. Поділимо m у кубі на m. І поділимо n у мінус четвертому степені на n у мінус другому степені. 49 на 7 – це буде 7. 3 відняти 1 – це буде 2. І мінус 4 мінус мінус 2, мінус 4 додати 2, отримаємо мінус 2. Або це дріб чисельник 7m квадрат, знаменник n у квадраті. Завдання друге у нас множимо тепер. Добуток додатнього числа на від'ємне буде від'ємне. Ну, а тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 21 це у мінус першому на х у п'ятому. Ну, а тепер скорочуємо 7 і 21, скорочуємо на 7. При діленні двох степенів з однакової основи показники степенів віднімають. Це буде мінус 3 відняти мінус 1. Або мінус 3 додати 1. Мінус 3 додати 1 буде мінус 2. І 7 відняти 5 буде 2. Отже, маємо в чисельнику х у квадраті, а в знаменнику 3c у квадраті. Да знак мінус. Номер 10.26 із підручника Алгебра 8 та номер 20.26 з підручника Математика 8 виконано.